Вітаю вас в ефірі Першого національного "Про головне", програма, що робить події зрозумілішими. Україна останній день прожила за старим хрущовським кримінально-процесуальним кодексом. Новий набуває чинності вже з 20 листопада. Які новації він передбачає, як зміниться робота прокурорів, суддів, адвокатів та працівників внутрішніх справ? Чи стане система судочинства більш справедливою, а громадяни відчуватимуть себе захищено? Про це говоримо із експертами-правниками. Микола Сірий, старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького, Едуард Багіров, голова правління міжнародної організації «Міжнародна ліга захисту прав громадян України». Вітаю вас, панове. Вже піврічний термін підготовки правоохоронної та судової системи до початку дії нового КПК, будемо його так скорочено називати, добігає кінця. Чи готова Україна до імплементації, до початку дії цього документа і наскільки від 20 листопада себе більш захищено почуватиме людина, якою зацікавилось українське правосуддя? Пане Миколо, будь ласка.
Правоохоронні органи нещодавно відзвітували, була досить високого рівня нарада, відзвітували про свою готовність до вступу в дію цього кодексу. Але, напевно, коли вони звітували, вони виходили із своїх відомчих інтересів, виходили із того, що вони на рівні інструкцій, на рівні підзаконних актів готові проводити свій інтерес, інтерес правоохоронної системи. Чи готова Україна? Ми це побачимо після перших арештів, після перших обшуків, після того, як почне працювати новий порядок. Новий порядок має чимало декларацій демократичного характеру, але, на жаль, доводиться констатувати, що судова система знаходиться сьогодні не в найкращому стані. Рівень незалежності суддів дуже низький. Рівень централізації прокуратури, навпаки, надмірний, і за цих умов очікувати дуже хороших результатів, мабуть, не приходиться. А суспільству, на мою думку, доведеться докладати зусиль, аби знайти баланс між інтересами держави, інтересами особи в цій боротьбі за справедливість.
Дякую. Ми пізніше докладніше поговоримо про окремі положення. Пане Едуарде, ваша загальна оцінка.
Ну, продолжая мысль коллеги, добавлю следующее, что ежегодно десятки тысяч граждан Украины становятся фигурантами уголовного дела, свидетелями и, естественно, принимают участие в процессах адвокаты. Готова ли Украина? Но я скажу так, что специалисты права, адвокаты, юристы, они более-менее готовы к тому, что норма закона, новый закон, по сути дела, вступает в силу. А вот простые граждане, которые так или иначе будут принять участие в качестве там, ну, родственников или потерпевших, или в том числе экспертов и так далее, то они еще пока не готовы. Готова ли система правоохранительная, прокуратуры, надзорная инстанция или суды, я согласен, что на сегодняшний день нельзя сказать, что стопроцентно. Во-первых, не хватает бюджетного финансирования, это раз. Во-вторых, нету истории опыта работы в таких требованиях закона, когда применяются различные процессуальные меры, в том числе те же электронные носители, которые необходимо будет применить как в отношении подсудимых, в том числе новые методы ведения следствия, когда прокуратура как бы не является органом, который ведет следствие, а как бы надзирает. Те же самые судьи, которые будут специальный статус судьи, который будет изучать права, нарушателя права человека в рамках уголовного дела. То есть очень много новых норм, которые сегодня сказать наперед, что она будет 100% выполняться, нельзя, но исходя из опыта 20-летней истории нашей независимости, принятия десятка законов, когда законы принимаются, но законы не выполняются, к сожалению, я должен подчеркнуть, что у нас есть опасения того, что закон в полной мере не будет реализован.
Але не виконується. Скажіть, якщо говорити про правоохоронну систему, все-таки, як от відбувався процес ознайомлення з новими нормами? Це треба там видали під розписку, треба було прочитати курси, перепідготовка.
В авральном порядке. <laughs> Да, абсолютно, абсолютно правильно.
Просто люди мають бути певні, що слідчий чи будь-яка людина, яка задіяна так, в процесі правосуддя, вона має знати ці норми.
Я с вами согласен, да, вот я знаю, что Следственное управление МВД Украины в авральном порядке, да, вот прикладывало максимальные усилия для того, чтобы подготовить следователей к новым требованиям закона. И на сегодняшний день сказать, что вот они все подготовлены, нельзя. То есть будут определенные нюансы, которые, ну, можно назвать, как бы, будут иметь определенное влияние на расследование уголовных дел с неким элементом нарушения.
Пане Микола, якщо говорити загалом, тобто оцей баланс між повноваженнями обвинувачення і між повноваженнями захисту, наскільки його вирівнює новий кримінально-процесуальний кодекс? Чи так і далі залишається домінування першої сторони?
Ну, да, в мене є великі сумніви відносно того, що хоч скількись вирівнює. Більше того, введення в дію такого кодексу, такого масивного документу виводить із рівноваги будь-яку систему. Відповідно, на мою думку, найближчі півроку, може рік, система буде працювати в режимі розбалансування, буде дуже багато неузгодженостей. А в режимі цих неузгодженостей завжди перемагає той, хто сильніший, тобто перемагає відомчий інтерес.
Думки і позиції, які будуть представляти адвокати, вони будуть слухатись в останню чергу. І на те, щоб думка адвоката якимось чином стала практикою, в кожному випадку треба буде очікувати перегляду в апеляційному суді, в касаційному суді, або треба буде очікувати, наприклад, оскаржень в вищих прокурорських інстанціях. Відповідно, я думаю, що Україна входить в складний для себе період, і треба зосередити всі зусилля і правників, правозахисних організацій, громадських організацій, політиків, аби ми з найменшими втратами пройшли цей досить складний період.
Давайте про конкретні положення. От те, що стосується державного обвинувачення, що там викликає ваше занепокоєння, які нові норми, так? І чи є там позитиви взагалі?
Ну, безперечно, скажімо, можна виділити окремі позитиви, скажімо, більш надійно захищається відтепер власність, незалежно від того, це власність особиста особи чи власність бізнесова. Якщо до сьогоднішнього дня прокурор мав повноваження накласти арешт на підприємство, вилучити документи з підприємства, то від завтрашнього дня ці повноваження передаються суду. Це, безперечно, плюс. І цей плюс би ми відчули дійсно, якщо б суд був незалежний. Але на перспективу будемо надіятися, що ця норма десь в майбутньому буде працювати на користь суспільству. Що ж стосується обвинувачення, його нових форм, які будуть діяти з завтрашнього дня, то вони, на мою думку, не відповідають правильній формі організації обвинувачення. Ну, скажімо, тут декілька моментів, якщо так дещо спростити ситуацію, то завжди краще працює система, коли визначено суб'єкта, який відповідає за якість роботи. За цим кодексом відповідальними за обвинувачення буде декілька суб'єктів. Це буде слідчий, це буде прокурор, це буде оперуповноважений, це буде начальник слідчого підрозділу.
Але загальний контроль за прокурором.
Але всі
І це найбільш відповідальна особа.
вони відповідають, і при цьому прокурор начебто не є суб'єктом розслідування. Оця форма створює таку модель малої визначеності, і я думаю, що ця форма буде демонструвати свою конфліктність і з точки зору пошуку того, хто винен в якості в тому чи іншому, чи відсутності якості в тому чи іншому випадку, і в пошуку того, хто винен в порушенні прав людини.
От взагалі оця тенденція до невизначеності, вона завжди викликає занепокоєння.
Але ця невизначеність може бути як на користь обвинувачення, так і на користь захисту.
І нам потрібно.
Тобто захист може використати якраз цю невизначеність на свою користь.
Захист використовує цю невизначеність в свою користь лише тоді, коли суд є незалежним. Якщо суд залежний, то вся аргументація захисту буде, умовно кажучи, потрапляти в корзину.
Пане Едуарде, ви правозахисник. До плюсів проєкту Кримінально-процесуального кодексу зараховують те, що позасудові покази, вони не будуть враховуватися. Тобто це, на вашу думку, зменшить кількість катувань у слідчих ізоляторах під час слідства, вибивання показів, чи ні?
Для начала хотел бы я тезисно подчеркнуть, что вот необходимо ли это принятие закона, да, полезный это будет закон. Я бы сказал бы, скорее всего, да, чем нет. То есть он будет больше принесет пользы. Да. Что касается определенных статей закона, в том числе и возможность пыток. В следственных изоляторах находятся десятки тысяч людей, которые находятся по обвинению средней тяжести преступления. По новым нормам, то расследование должно проводиться в течение полугода, если это тяжкое, особо тяжкое, год. А у нас находится год, два, три, четыре года, то есть этих людей надо будет освободить. А это означает, что это будут освобождаться люди, и они содержались за бюджетные деньги, это экономия миллионов бюджетных денег.
Суд зобов'язаний винести вирок, якщо ні, то дорозслідувати теж не можна.
Безусловно. До расследования уже нету, то есть нельзя уже будет отправлять на ДС, так называемый, да, это как тянулось годами, это была дополнительная проблема. А более того, в данном случае вопрос там пыток или само нахождение в тюрьме, это можно назвать пытками, там годами человек находится в тюрьме неопределенным статусом, подследственный. То есть еще неизвестно, он виновен в совершении преступления или не виновен. Его обвиняют следственные органы в совершении какого-то преступления, пока еще суд не вынес решение, он не является преступником. Само нахождение в СИЗО и его условия содержания тоже можно назвать пытками, тем более это уже признаны моими коллегами с Европейского Союза и Европейской международных организаций. Я бы хотел бы еще подчеркнуть, ну, есть свои плюсы определенные в этом законе, который уже вступил в силу и будет действовать, есть свои минусы. В частности, это роль и значимость адвоката, мы уже говорили. Адвокат раньше, я считаю, что был как бильярдный шарик в зале суда, кто хотел, тот его бил, он катался туда-сюда, потому что он не имел определенных полномочий. Сегодня этот закон дает ему чуть больше возможностей, он может более эффективно защитить права своего подзащитного. Но, опять-таки, той роли, которую мы хотели бы изначально дать адвокату, который имеет его же коллеги в европейских странах, наши адвокаты не могут сегодня пока что использовать нормы закона. Что касается тех же вопросов содержания, суд присяжных, я бы хотел бы...
Ну, давайте ми до суду трошки пізніше перейдемо.
Хорошо, я бы хотел бы, знаете, что подчеркнуть, что вот когда человек находится в статусе подсудимого, необходимо создать ему не только возможности через нормы закона, там, помощь адвокатов, но если раньше родственники могли быть принять участие в качестве как защита, сегодня только, да, но это увеличивает затраты для конкретной семьи на оплату услуг адвоката, и они будут, соответственно, увеличены в разы.
Тільки професійний адвокат має це здійснювати. Пане Едуарде, а хто буде визначати, от, людину тримати під домашнім арештом, чи все-таки її місце у СІЗО?
А это уже нарушение. В любом случае суд.
І прописує Кримінально-процесуальний кодекс якраз ці норми, за якими людина якраз от для людини обирається той чи інший запобіжний захід.
Вот определенное преимущество этого закона в том, что по нетяжким преступлениям, по средней тяжести, не надо будет уже человека отправлять в СИЗО для того, чтобы его содержать.
Ну, тобто там немає, що за цим кодексом можна тлумачити. От,
Я согласен с коллегой, да, что если определенные функции прокуратуры забрали, да, передали его суду, то, учитывая то, что суд у нас, ну, не может быть независим абсолютно, то факторы влияния дополнительные на решение суда могут быть и со стороны прокуратуры, и со стороны, допустим, других правоохранительных органов, представителей.
когось можна тримати в СІЗО, когось ні. Так.
И суд может вынести решение, ну, мягко говоря, даже как сегодня это происходит, с нарушением закона. Сегодня уже суды выносили и вчера выносили решение, нарушая нормы закона. Человека нельзя было задерживать или заключать под стражу. Это происходило, и, соответственно, это проблема, которая решается всем.
То знову все впирається в суд, так, пане Миколе?
Да.
Його там залежність чи незалежність.
Ну, що стосується запобіжних заходів, то система градації запобіжних заходів і диференціації підстав їх застосування, вона діє і сьогодні, просто перелік цих заходів дещо вужчий і буде діяти із завтрашнього дня. Розробити повністю формалізований макет застосування неможливо, і я думаю, що це шкідливо. Це не потрібно робити. Завжди, виходячи із конкретних обставин, треба оцінювати і особу, і обставини, в яких вчиняли злочини, і наскільки особа, ну, скажімо, сприяє тому, що було встановлено істину, чи не сприяє цьому. Але застосування запобіжних заходів має знову ж таки бути спрямоване на досягнення цілей правосуддя. Тобто, якщо особа дійсно є небезпечною для суспільства, тоді особу слід в інтересах суспільства ізолювати, і особа має перебувати в слідчому ізоляторі. Якщо особа не представляє такої загрози для суспільства, то розумно застосувати або домашній арешт, або інший м'який засіб обмеження. Я тільки хотів би, скажімо, звернути увагу на деяке захоплення електронними інструментами. От зараз дуже поширюється думка про те, що надзвичайно добра річ, що будуть застосовані електронні браслети. То я хотів би звернути...
Так, повідомлялося про їх закупівлю навіть.
Ну, я думаю, що вони будуть закуплені, але мусується думка про те, що це надзвичайно добре. Справа в тім, що електронний браслет – це інструмент цілодобового слідкування за особою. Тобто, з точки зору прав особи, браслет – це, безперечно, краще, ніж слідчий ізолятор, але це не таке щастя, до якого треба всім нам прагнути.
И никто не гарантирует, что может быть технический сбой, и после, если он будет указан на экране, что человек пересек определенную там территорию, то его могут вернуть в следственный изолятор. И тоже определенные проблемы, в том числе технический персонал, подготовка специалистов, которые бы могли бы разобраться. Сегодня покупают 50 тысяч этих браслетов, покупают оборудование, но нету специалистов, которые могли бы четко сказать, что вот данное лицо, которое носит браслет, нарушает ли условия следователя или определенные требования.
Пане Микола, ви проводите адвокатську практику, то вас, як професійного захисника, той обсяг повноважень за цим новим кодексом, він задовольняє чи ні? Зокрема, ну, така норма, як те, що адвокат може бути присутнім при проведенні слідчих дій, а не бути їх активним учасником.
Ну, взагалі-то адвокатура може себе повноцінно зреалізувати тоді, якщо в Кримінально-процесуальному кодексі дотримуються вимог, визначених в нашій Конституції. Наша Конституція гарантує, декларує і забезпечує рівність сторін, забезпечує свободу надання доказів в судовому процесі. Тобто, якщо б були б реалізовані норми Конституції, то, я думаю, всі адвокати були би, ну, скажімо, якщо можна застосувати такий термін, задоволені і повноцінно реалізовували би свої повноваження. Що стосується цього кодексу конкретно, я думаю, що якщо дивитись на нього очима адвоката, то він, по-перше, перевантажений різноманітними положеннями. Якщо документ перевантажений, його вже складно застосовувати. По-друге, з точки зору чистоти форми, він містить дуже багато викривлень, дуже багато неузгодженостей, і всі ці неузгодженості, вони будуть ускладнювати роботу захисту. А що стосується повноважень адвоката, то перш за все вони визначені невірно в цьому кодексі, тому що вони сформульовані через повноваження обвинуваченого. Тобто кодекс встановлює, що адвокат має повноваження, якими наділений обвинувачений. Якщо порівняти з сьогоднішнім кодексом, то сьогоднішній кодекс дає окремі повноваження адвокатові як представнику суспільства, як особі, яка представляє в суді інтереси права і інтереси істини. І, скажімо, ця позиція, діюча сьогодні, є більш правильною.
Поясніть, будь ласка, що означає для простого українця така новація Кримінально-процесуального кодексу, як кримінальні проступки? Мені цікаво, що це означає.
Розробники і ідеологи кримінального законодавства, нового кримінально-процесуального законодавства пробують таким чином Ну, скажімо, взяти в нашу традицію певні моделі, які склались в окремих європейських країнах, де розділені правопорушення на злочини і кримінальні проступки. Це не загальне правило для всіх правових систем, це історично склалося в ряді країн. Для нас, аби запровадити цей проступок, треба виділити перелік правопорушень, які будуть називатися проступками. От зараз якраз всім займається законодавець, тобто готуються зміни до законодавства. І, скажімо, в цих новаціях є плюси і є мінуси. Мінус полягає в тому, що буде розмито поняття злочину, а це погано для суспільства, бо для суспільства добре, коли суспільство чітко розуміє, де добро, де зло, де злочин, а де не злочин. Оці проступки розмивають цю категорію, але з іншого боку, те, що стосується проступків, буде тягти за собою менш тяжкі юридичні наслідки, і в цьому плані, безперечно, добре, тому що ті особи, які будуть притягуватись до відповідальності за вчинення кримінальних проступків, щодо них не буде діяти інститут судимості, наприклад.
Пане Едуарде, суд присяжних, той, який запроваджує новий кримінально-процесуальний кодекс, тобто там два судді, троє присяжних, так? Двоє суддів, троє присяжних. Ну, це не є щось таке от середнє між радянським судом народних засідателів і от тим інститутом, який ми маємо в розвинених країнах. Тобто для чого? Тобто можна було прийти зразу до суду присяжних або залишити тоді старий суд трьох, які у нас існували.
Ну, во-первых, суд присяжных, в принципе, как некий инструмент, как независимое мнение, скажем, сторонних людей, которые будут принять участие в процессе судебном, исходя из опыта многих стран, имеет позитивный результат. Единственное, чем я недоволен, что данная возможность применяется только лишь в отношении преступлений, в отношении лиц, которые совершили преступление, тяжкое преступление, и которые предусматривают законом пожизненное заключение. То есть можно было применять и менее с тяжким преступлением, скажем так, там, грабежи, там, разбои, там, такие, которые предусматривают от 10 лет там, и выше. Потому что в наших тюрьмах сидеть 10 лет — это то же самое, что пожизненно отбыть наказание. Это одно. С другой стороны, на сегодняшний день есть некий инструмент отбора присяжных, но никто не знает, какими правами обладает присяжный, что он должен говорить, что он не должен говорить. Есть определенные нормы, которые нельзя нарушать присяжным, которые также предусматривают наказание за нарушение. То есть нельзя, допустим, общаться с свидетелями, общаться там с адвокатами, общаться там или смотреть телевизор.
Ну, у нас присяжні навіть запитання можуть ставити.
То есть есть определенные нормы и положения, которые сегодня никто не разъясняет. Допустим, вступило в силу. Завтра подсудимый требует, чтобы был суд присяжных.
Ему надо предоставить. Определенный механизм начинает работать и выбирает людей, к примеру, да, которые будут уже присяжными. Знают ли они, как они должны себя вести во время судебного процесса, вне процесса, когда будут перерывы и так далее. То есть сегодня никто не ведет ту работу разъяснителя, которая, или там литература специальная. Возможно, они есть, но, по крайней мере, большинство людей не знают, каким образом. Например, завтра я получаю приглашение, да, как мне, например, я более-менее знаю, а другие люди, допустим, которые могут быть присяжными, они знают, как себя вести, какими они обладают правами, какими обязанностями. Вот это есть проблема, которая вылезет со временем. И это будет проблема.
Пане Микола, а наскільки присяжні вони є самостійними, а не перебуватимуть якраз під впливом суддів?
Але пан Едуард сказав, що недостатньо роз'яснюється. Я би сказав, що досить складно роз'яснити те, що неможливо роз'яснити. Бо колегія присяжних – це абсолютно самостійна частина суду, яка вирішує питання, чи був злочин, чи ні, і винна певна особа чи ні.
Винен чи не винен?
Такого суду присяжних в Україні не вводиться. Те, що вводиться, воно насправді не називається судом присяжних, називається сурогатом, розширеною колегією народних засідателів під назвою присяжних.
Суррогатные.
І це не єдина ситуація з точки зору такого плутання. Наприклад, вводиться посада слідчого судді. По назві начебто очікується, що це суддя, який буде учасником розслідування, якщо він слідчий суддя. Але він не наділяється повноваженнями бути учасником розслідування. Тобто назва говорить про те, що це слідчий суддя, а по повноваженням він не є слідчим суддею. І от таких моментів, які будуть плутати суспільство, в цьому кодексі, на жаль, досить, досить багато.
Пане Микола, ну завершуємо останнє запитання. Генпрокуратура вже заявляла про те, що запровадження нового кримінально-процесуального кодексу не вплине ніяк на розслідування гучних справ стосовно Юлії Тимошенко, Юрія Луценка. Прокоментуйте, будь ласка, чому сьогодні Юлія Тимошенко закликала опозицію зробити все можливе для того, щоб скасувати новий кримінально-процесуальний кодекс? Чи не тому, що він впливу на ті справи, які проти неї порушені, не має ніякого?
Питання набагато масштабніше. І коли з боку влади робляться заяви про те, що цей кодекс буде діяти лише перспективно, лише наперед і не діяти ретроспективне в майбутнє, то ця заява сама по собі надзвичайно шкідлива. Я хотів би нагадати, що той кодекс, який сьогодні закінчує свою епоху дії, кодекс 61-го року, був прийнятий в ті часи, коли щороку біля мільйону людей звільнялись із тюрем і лагерей, і таборів різноманітних. І саме кодекс 61-го року, який ввели в той час, дав можливість переглянути Мільйони справ і відновити справедливість.
Півхвилини часу, пане Микола.
Сьогодні заявляти про те, що кодекс не буде давати можливість відновити справедливість у тих справах, які вже розглянуті, це політично недалекоглядно і юридично некоректно. Новий кодекс має діяти як відносно тих осіб, щодо яких сьогодні проводиться розслідування, так і відносно тих осіб, відносно яких вже винесені рішення.
Дякую вам. Це була програма «Про головне» і розмова про новий кримінально-процесуальний кодекс, що починає діяти 20 листопада. Побачимось. На все добре.